Буданов продовжував перемовини в Абу-Дабі. Важкі запитання та складні розмови стали переростати у справжні баталії. Перша зустріч росіян, американців та українців обернулася справжньою пороховою діжкою. Та раптом на зв'язок із головою ОП своєрідним чином вийшла неочікувана особа, яка очолює рашистів. Буданову передали несподівану пропозицію прямо з Кремля. Та його відповідь шокувала кожного. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Кремлівський очільник Путлер передав Кирилу Буданову в Абу-Дабі сигнал про готовність до припинення активної фази війни за умови фіксації лінії фронту станом на момент домовленостей і виводу військ ЗСУ з Донбасу. Формулювання, ймовірно, залишається обережним. Не йдеться про визнання кордонів, а про тимчасову стабілізацію з акцентом на те, що це подається крок до миру, а не як поразка будь-якої зі сторін. Окремо в Абу-Дабі Путін передав Буданову пропозицію щодо повного або часткового припинення вогню під міжнародні гарантії, де Росія наполягає на участі США як співгаранта, але без формального розширення ролі НАТО. При цьому Росія намагається подати це як відповідь на втомленість Заходу від війни і прагнення уникнути подальшої ескалації. Ще один помітний меседж – готовність до масштабного обміну полоненими та повернення цивільних, депортованих осіб і тіл загиблих як гуманітарного жесту, який створює атмосферу для подальших політичних домовленостей. Такий пункт часто використовується як перший крок, що не вимагає публічних поступок. Також Путін передав Буданову ідею відтермінованого вирішення питання окупованих територій. Їхній статус нібито не визначається зараз, а відкладається на роки з можливістю майбутніх переговорів або міжнародного формату. Це дозволяє Росії нічого не здавати одразу, але подавати пропозицію як гнучку. Сигнал Путіна Буданову супроводжується натяком: якщо Україна погоджується на такий сценарій, Росія готова знизити ракетні удари, не атакувати енергетику та сприяти поступовому зняттю окремих санкцій через домовленості зі США. Водночас усе це подається не як ультиматум, а як вікно можливостей, яке нібито не буде відкритим довго. Ну а за повідомленням медіа, керівнику ОП Кирилу Буданову на перемовинах в Абу-Дабі на зустрічі переговорних груп було представлено 4 документи, які, як передбачається, мають лягти в основу мирного договору. Один із документів стосується повного відходу ЗСУ з Донбасу. Буданов заявив американцям в Абу-Дабі, що Україна наразі перебуває на порозі вирішальної фази війни, коли подальший перебіг подій може кардинально вплинути як на хід бойових дій, так і на формат майбутніх політичних рішень. За його словами, країна входить у період, у якому кожен крок – військовий, дипломатичний чи внутрішньополітичний – матиме стратегічне значення. Він наголосив, що саме зараз формується основа для ключових рішень, які визначають не лише завершення активної фази протистояння, а й умови безпеки України в довгостроковій перспективі. Буданов підкреслив, що цей етап вимагатиме максимальної консолідації суспільства, витримки та Відповідальності як від влади, так і від громадян, адже ціна помилки надзвичайно висока. І ці заяви з'явилися в період, коли західні партнери України, зокрема США, активізували мирні переговори, включаючи тристоронні зустрічі за участі Росії, України та США в Абу-Дабі. Обговорюються різні сценарії закінчення війни. Є побоювання, що пропозиції можуть передбачати поступки з боку України, що ускладнює ситуацію. Ми рухаємося, я не можу сказати, що ми матимемо мир уже завтра, що це гарантовано. Якщо ви чуєте, що хтось таке каже, це точно неправда. Але ми докладаємо багато зусиль у цьому напрямку, сказав Буданов. Він зазначив, що швидкість завершення війни багато в чому залежить від Росії. Водночас керівник ОП заперечив, що наразі Росія буцімто перемагає у війні, однак підкреслив її роль у переговорному процесі. Цитую, ми маємо пам'ятати, що не можемо виштовхнути росіян з цього процесу. Ми намагалися, це не спрацювало. Ми маємо розуміти, що існують деякі неприємні люди і деякі дуже неприємні країни. На жаль, нам доводиться мати з ними справу, сказав Буданов. Підсумовуючи, ми рухаємося, і я обережно оптимістичний. Саме таку фразу я використав у цій конкретній ситуації. Кирило Буданов відзначив важливість підтримки України з боку США, держав Європи та Канади. За інформацією інформаційного італійського видання «Коррієре делла Сера», за територіальні поступки Україні пропонують масштабну фінансову допомогу та гарантії безпеки. Зокрема, йдеться про програму відновлення країни на суму близько 800 мільярдів доларів, яка підтримає економіку та інфраструктуру після війни. Лишилося тільки одне відкрите питання – Донбас. Зеленський готовий до співпраці, я оптиміст, заявив помічник Трампа Стів Віткофф. За даними ЗМІ, у Давосі обговорювали можливу мирну угоду, за якою Україна могла б піти на поступки на Донбасі в обмін на гарантії безпеки та масштабну фінансову підтримку Заходу. Йдеться про пакет до 800 мільярдів доларів, що включає кошти на відновлення після війни, інвестиції та економічну підтримку. Також циркулюють кілька неформальних документів, але жоден не є узгодженим планом. При цьому обговорення пов'язують з ініціативами команди Дональда Трампа, яка просуває ідею швидкого завершення війни через переговори. Гарантії безпеки залишаються нечіткими, поки не зрозуміло, чи йдеться про НАТО, чи лише про політичні та фінансові зобов'язання Заходу. Також українське керівництво наголошує на критичній потребі у постійній та посиленій військовій допомозі, зокрема системи ППО та далекобійної зброї, як ключових факторів для досягнення успіху на цьому вирішальному етапі. І, на думку аналітиків, незважаючи на позитивні заяви з Давоса, питання про територію є останнім каменем спотикання в будь-якій мирній угоді. І це дуже важливе питання. Джерело із США, яке консультує американських військових чиновників щодо України, заявило журналістам. Цитую, дипломатія зараз фарс. Вона не відповідає реальності на місцях.
Трехсторонняя встреча в Эмиратах. Трехсторонняя, если вы не знаете, это реально сегодня ночью, завтра, точнее, утром, видимо, встречаются Украина, Россия и США в Эмиратах. Но тут, между нами говоря, завтра мы узнаем больше, но я думаю, что это будет техническая встреча. Типа, помните, в прошлый раз, разведчики с разведчиками, обмен пленных, что-то такое. Я не думаю, это не политическая встреча. Политически все будет сегодня в Москве. Итак, Будет трехсторонняя встреча в Эмиратах. Я надеюсь, что Эмираты про это знают. Смех в зале. А то с американцами ведь не всегда. То есть американцы забывают предупредить Эмираты, что будет трехсторонняя встреча. И когда он шутил про американцев и Эмираты, я понял, о чем он на самом деле шутит. Вы сообразили, да? Он шутил про свою встречу с Трампом. Ну, Трамп вчера приехал и в своей речи в Давосе сказал, что у него сегодня встреча с Зеленским. А Зеленского не позвали американцы, забыли предупредить, что у него встреча с Трампом. Поэтому его не было в Давосе. Он же охренел, я думаю, когда сегодня летел. Его-то туда никто не позвал, забыли, просто забыли, не до этого. Так, я думаю, и Эмиратов забыли предупредить. Ну, он как бы шутил про Эмираты, потому что он не мог прямо сказать: слушайте, они меня вчера вообще не позвали. Он прямо этого сказать не мог. Сказал вот так вот законспирированно. Но, говорит, надеюсь, русские готовы к компромиссам, хотя может оказаться, что Путин вообще спит. Они что, на ночью полетели? Говорит, может, Путин вообще спать будет.
Росія неодноразово давала зрозуміти, що хоче контролювати весь Донбас у рамках будь-якого мирного врегулювання, а Україна категорично відкидає поступки територією, особливо землями, які ЗС РФ нині навіть не окупували. Про це буквально перед зустріччю заявив і прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков. Під час брифінгу він підкреслив, що виведення українських військ є ключовою умовою врегулювання ситуації на сході України. Пєсков також зазначив, що поряд із цим існують інші питання, які залишаються на порядку денному переговорів. Керівник Офісу президента Кирило Буданов також розуміє, що переговори треба вести з усіма, з ким потрібно для досягнення результату. Він готовий робити це, так прокоментував виступ екс-начальника ГУР у Давосі блогер та політичний експерт Володимир Цибулько. Цитую: подивіться відео панельної дискусії в Давосі за участі Кирила Буданова. Тема максимально актуальна для кожного з нас. Шлях до миру в Україні силою чи угодою. Очільник ОП казав принципово потрібні речі про необхідність єднання цивілізованого світу проти Росії, про важливість продовження допомоги Україні. Все, що й має просувати державник на західну аудиторію, наголосив блогер. Окремо він звернув увагу на одну важливу тезу Буданова, з якою раніше публічно, принаймні на заходах такого рівня, ніхто не виходив. А саме, коментуючи ступінь залученості РФ у переговорний процес, він сказав, цитую: «Є неприємні люди, є неприємні країни, можливо, навіть. Але ж заплющення очей на це не допоможе. Ми маємо мати з ними справу, на жаль». Це демонструє глибоке розуміння Кирилом Олексійовичем того, що переговірник повинен вести переговори з усіма, з ким необхідно для досягнення результату, а не тільки з тим, з ким приємно і комфортно спілкуватися. Додам від себе, у іншому випадку такий переговірник просто профнепридатний, його потрібно міняти. Примітно, що Буданов не лише стверджує, але й діє відповідно. Він вже довів, що готовий вести переговори з ким завгодно, аби з того була користь Україні. Його безпосередня участь у організації обмінів полонених це підтверджує, підкреслив експерт. На завершення він провів ще одну цитату голови ОП з Давоського форуму, яка доповнює вищесказане щодо переговорного треку. Цитую: «Це складний шлях, але іншого шляху, ніж працювати з реальністю такою, якою вона є, не існує».
Наразі це було усе. Тож до зустрічі вже за мить з новими актуальними новинами. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!